Всім привіт! З вами найкращий канал про ігри та кіно у всьому всесвіті ThanosX. Сьогодні я б хотів розповісти про найдивовижнішу казку цього року, чудесну пригоду, яку слід переглянути і яка зовсім не те, чим є на перший погляд – Піноккіо від Гільєрмо дель Торо. Перед початком зазначу, що в огляді не буде спойлерів, тож можете його подивитися навіть до перегляду самої анімаційної роботи. Історія Піноккіо – це досить шаблонне та поширене явище у світовому кінематографі. Так, тільки за останні роки для глядача було випущено близько 4 робіт, а скільки було проєктів, де за основу брали тему створення штучного інтелекту та навчання його у нашому всесвіті, складно й порахувати. Та що й казати, влітку на Disney Plus вийшов фільм «Піноккіо» з Томом Генксом, який був повним копіюванням класичного діснеївського мультфільма, щоправда, з деякими нотками сучасного бачення режисера. Ось як, наприклад, чорношкіра лиса фея замість білої красивої дівчини. Проте це вже рішення компанії та режисера, тож це їх життя. І саме через всі ці минулі релізи, побачивши постер Піноккіо Гільєрмо дель Торо, я був впевнений, що це якийсь жарт від стрімінг-гіганту, і не вірив, що за один рік вийде одразу два однакових проєкти. І, як я вже казав багато разів, іноді прекрасно помилятися. Якщо, звісно, ви не хочете напасти на іншу країну 24 лютого вночі <laughs> через власні захворювання голови. Піноккіо Гільєрмо дель Торо не класичне бачення та пересказ вже остогидлої та шаблонної історії ляльки, яка стала живою. Це і не є дитячою казкою про те, як не треба брехати, палити та пити алкоголь, щоб не ставати віслюками. Ну і це не є картиною, в якій у всіх персонажів все буде автоматично добре, всі залишаться живими та матимуть хеппі-енд через магію та сценаристів ледерів. Ні, цей проєкт є дзеркалом та відображенням нашого всесвіту, в якому не існує простого чорного та білого, а присутнє сіре, темне та світле. Головний мотив картини – що в житті даєш, та й отримаєш, або що в житті береш, то й даєш. Саме циклічність життя, відповідальність за свої вчинки та людяність стають темою, яка проходить крізь увесь фільм. Сюжет я перескажу зовсім коротенько, бо він досить відомий. Джузеппе створює ляльку, і за допомогою магії цей дерев'яний хлопак стає живим. Лялька починає вчитися і потрапляє в найрізноманітніші локації, місця та пригоди. Ну і під час всіх цих пригод лялька розуміє, що таке бути живим і чому це не значить просто народитися живим. Тож так, сюжет цієї казки поширений, і ви його 100 разів вже чули раніше. Але ж не все так просто, як здається на перший погляд.
На той час, коли майстер Джепетто зробив Піноккіо, його сина вже не стало.
Було це за кілька років до мене, та я знаю цю історію, яка згодом стала і моєю.
Гільєрмо додав від себе багато моментів та акцентів, яких не було у класичному мультфільмі. Так, у картині присутня згадка війни і навчання дітей воєнній справі, є передісторія про Джузеппе та його сина. У стрічці є досить широкий погляд на те, як Піноккіо відмовився від своєї свободи, ну і найголовніше – ціна життя та смерті. Гільєрмо додав не просто фею, а справжній потойбічний світ з магічними персонажами. Я навмисно не хочу показувати вам уривки цих кадрів через те, що їх треба побачити самостійно. Просто скажу, що візуально Гільєрмо закохав себе ще дуже і дуже давно. Тож я не був здивований, коли побачив такий витвір мистецтва. А звичайний глядач може бути вражений по самі очі. Цей проєкт приголомшує своїм наповненням. Так, за оболонкою красивої казки можна з легкостю знайти антимілітаристські погляди, питання любові до життя, прийняття смерті, поваги до суспільства та інші великі життєві питання. По суті, казка – це лише перший шар, який буде зрозумілим для дітей. Для дорослих це буде темне фентезі зі складними темами від маестро, який і славиться такими фільмами.
І ти згориш! Гори яскраво, як зірка!
Ні! Гаряче! Гарячіше, ніж какао! Ай! Ай! Допоможи!
Щоправда, Гільєрмо вийшов з депресії або цього разу прийняв ліки, або ж його якось контролював Netflix. Це не є депресивною баладою про життя дерев'яного хлопця, а більше нагадує все ж таки казку з мотивами та добрими ідеями у кінці проєкту. Хотів би подякувати всім, хто допомагає розвитку каналу на Патреоні. Особливо подяка Танкер XYZ, Дмитро Володимирович та його дружина Дар'я. Вітаю нових патронів, це Червоний Борщ та Денис Сі. Також дякую всім, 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 всім вам, хто донатив на монобаночки, на ту саму шафу для коміксів та той самий комп'ютер. А також там ще є лінза, проте я не вказую це ніде. Дякую вам, ваше ім'я знаходиться ось тут.
Pinocchio is a tale that has lived through the centuries, a fable very close to my heart, and we are very sure that this incarnation is a particularly beautiful one.
Тепер щодо реалізації самої ідеї, тобто технічного наповнення. Піноккіо – це одна з найскладніших робіт цього року. Якщо «Аватар 2» – це був бенефіс технологічного прогресу та розвитку саме Visual FX, то ось цей мультфільм – це бенефіс лялькової стоп-моушен анімації. На мою думку, особисту думку, до речі, одна з найскладніших сфер кінематографу, яку не просто так багато людей не хочуть розуміти та братися за зйомки. Майже кожна сцена була зроблена талановитими руками та з повагою до мінімальних деталей. Самі ляльки, плавність їх руху, а також міміка та взаємодія одна з одним – це те, що виносить цей проєкт на пантеон найкращих технологічних робіт цього року. Дивитися окремий фільм про створення цієї самої стрічки так само цікаво, як і сам мультфільм.
Дуже раджу до перегляду, до речі.
In terms of scale, we use different <laughs> size of puppets for different needs. This is our Pinocchio to interact with the cricket in order for him to be the right size.
А тепер настав час стати справжнім хлопчиком, а не дерев'яним українським блогером, та оцінити цю неймовірну пригоду за нескінченним рейтингом. Поїхали! Камінь часу. На мою думку, картина повинна була йти трошки довше, щоб більше розкрити питання війни. Проте в той самий час, можливо, тоді б стрічка була нудна і глядач від неї просто втомився. Тож довірився Гільєрмо дель Торо і його генію і скажу, що камінь тут є, і картина через це виглядає цікаво та не затягнуто.
Ти дізнаєшся, як треба служити батьківщині.
Камінь простору. Анімація повторює казку та дарує нам дивовижні пригоди та такі собі роуд-муві. Особливо мені запам'яталися сцени у потойбічному світі, у животі монстра, а також у таборі підготовки фашистів. Все дуже атмосферно, красиво та деталізовано, як для картини з таким маленьким бюджетом, до речі. Камінь розуму. Картина підіймає багато філософських питань, з яких що таке життя найлегше для розуміння масового глядача. Про інші теми я вже говорив раніше, тож не хочу повторюватися, але відзначу, що сценаристи та творці виконали титанічну роботу при написанні цього шедевру. Браво!
Знаєш, усі батьки люблять своїх синів. Просто іноді батьків охоплює розпач. Проте з часом вони розуміють, що насправді помилялися.
Камені реальності. Я перенісся в цей проєкт з перших секунд, хоча він і вийшов на Нетфліксі і був створений саме для маленьких екранів. Проте навіть при перегляді на смартфону ви отримаєте неймовірне враження та досвід від созерцання цих пригод. І так, ви будете багато плакати, тож готуйте купу серветок. Атмосфера тут є. Камінь сили. Звісно, тут є екшен, але його так мало, як і мізків у руських вояк. Тож так, камінь тут дати я не можу, і так, як каже моя дружина, це було швидко. Камінь душі. Чого-чого, а душі в цій стрічці вистачає. Гільєрмо робив цей проєкт понад 10 років і мріяв про те, щоб він вийшов саме таким, як ми його бачимо. З урахуванням того, що команда у нього була з людей, які працювали понад норми та повністю залишали себе у своїх трудах, то тут і говорити нічого не треба. В цій стрічці є не тільки камінчик душі, а й величезна снага та любов від маестро і всієї його команди. Додатково я б хотів відзначити локалізацію та переклад. Вони прекрасні і виконані на найвищому рівні. Проте, якщо рівень англійської вам дозволяє, я все-таки радив подивитися цей мультфільм в оригіналі, а саме англійською мовою. Все через неймовірну акторську гру та озвучку персонажів такими зірками, як Тільда Суінтон, Кейт Бланшетт, Рон Перлман та Еван Макгрегор. Вони дійсно Відіграють своїх персонажів та прекрасно доповнюють і без того сильну та цільну атмосферу всього проєкту. Дуже-дуже раджу подивитися цей проєкт саме в оригіналі. Щодо рекомендації, то дуже б радив подивитися «Острів собак», «Лабіринт Фавна», якщо хочете подивитися на іншу темну казку від Гільєрмо, «Кубо і легенду самурая», якщо хочете подивитися на чудову аніматроніку з ляльками, ну і також анімаційних «Тварини» від HBO та «Пісень моря». Так, «Пісень моря» теж можна. Всі ці проєкти повинні вам сподобатися і так. Я знаю, що про багато з них ви чуєте вперше. Якщо так, то напишіть, будь ласка, про який з перерахованих проєктів ви не чули та не дивилися. Щось мені підказує, що це буде «Острів собак» та «Тварини». Не втрачайте часу та подивіться один з найкрасивіших, найскладніших та найдобріших проєктів цього року вже зараз на Netflix. І пам'ятайте, неважливо, як ви прийшли у цей світ, важливо лише ваші дії в ньому і ким ви станете протягом свого перебування на землі. Неймовірний новорічний подарунок від Netflix. З вами був Танос, піноконайте!